Кудись сьогодні вітер поспішає, збиває з ніг, голосить, мов дитя. Що трапилось, на мить не затихає, так ніби це кричить саме життя. Спинися на хвилину, вітре милий, доволі тобі нині голосить, поглянь на небо, все навкруг зчорніло, кругом гілля поламане лежить. За кимось, видно, плачеш чи бануєш, що так сьогодні квилиш по землі. Я знаю, біль з'їдає і руйнує. Мій любий вітре, боляче й тобі. Спинися тут, посидь, поплач тихенько, у полі чистім, де людей нема, де місяць обійме тебе легенько, ослабне ця натягнута струна. Ти відчуваєш те, як плаче мати, і болем б'єшся по її землі. Та так ти можеш тільки зруйнувати, тому не дми, сховай свої жалі. Важка і болісна звістка знову сколихнула нашу громаду. 27 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області загинув наш земляк Гридін Олександр Олександрович. Герой, що до останнього свого подиху залишався вірним військовій присязі. Олександр Олександрович народився 4 березня 1972 року в місті Золотоноша. Закінчив школу номер 6. Навчався у професійному технічному училищі села Бобриця Черкаської області, де отримав спеціальність автослюсар. Відслужив строкову службу в армії. По закінченню служби працював у Золотоніському міському водоканалі слюсарем. Останні 12 років працював у Золотоніському лікеро-горілчаному заводі «Златогор», звідки 7 серпня 24 року і призвався до лав ЗСУ. Це неймовірна, катастрофічна втрата. Втрата справжньої людини, зразкового громадянина своєї країни, патріота, героя. Звістки про смерть героїв завжди відгукуються болем для усієї громади, але найтяжче найріднішим людям.
Висловлюємо найщиріші співчуття дружині Олександра Юлії Євгенівні, доньці Юлії Олександрівні, мамі Людмилі Аркадівні, всім рідним та близьким. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. В цю гірку мить поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі. У молитві згадаймо героїв, які поклали свої життя за наше майбутнє. Війна – це варварство, коли нападають на мирного сусіда. Але це освячений борг, коли захищають батьківщину. Для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя, любові, тої найвищої, євангельської, за яку кладуть душу. І полеглий герой віддав своє життя за нашу з вами можливість прокидатися зранку. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сюмак.
Шановна громада, близькі, рідні, присутні. Чергова страшна звістка прийшла до нас у громаду. Сьогодні ми проводжаємо гідного сина України, доброго господаря, хорошу людину в останню дорогу. Дуже важко говорити, ми бачимо, алея наша поповнюється все новими і новими фото. Ми всі чекаємо на припинення війни. І вже зараз розуміємо, що все залежить від нас. Ми вдячні матері за виховання такого сина-патріота, який, розуміючи в те, що він може віддати своє життя, але він пішов на війну боронити нас. А ми повинні бути вдячні, повинні бути в неоціненному боргу перед цими хлопцями. Велика подяка рідним за цього хлопця. Низький уклін всім хлопцям і низький уклін і Олександру, нашому герою, нашому захиснику.
До слова запрошується представник Золотоніського РТЦК та СП майор Сергій Корж.
Сьогодні воїни Золотоніського гарнізону проводжають в останній путь воїна прикордонної державної служби Гридіна Олександра Олександровича. Він важко воював, загинув геройськи. Я можу сказати вам, що Дуже багато людей, які його знали, які його будуть пам'ятати, які його поважали. І це дуже важливий показник, що людина прожила своє життя чесно, благородно, надавала допомогу людям, всі його згадують з добрим словом. Від імені командування Золотоніського гарнізону прийміть щирі співчуття з приводу гибелі Олександра. Ми будемо їх пам'ятати, передавати своїм дітям і онукам, щоб ми розуміли, якою ціною ми виборювали і виборюємо свою свободу і незалежність. Не втомлюйтесь, гуртуйтесь, допомагайте. Пам'ять і пошана рідним. Честь і слава нашому герою Гридіну Олександру Олександровичу.
Хай вічна пам'ять про Олександра буде нам нагадуванням про те, що справжні герої завжди живуть у наших серцях. Він залишив важливий слід на сторінках історії, і ми завжди будемо пам'ятати його внесок у боротьбу за мир і незалежність нашої України. Вічна пам'ять герою України!